Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні годину назад у Львові убили Андрія Парубія. Так, у Львові. Він не ховався за кордоном, він ходив по своєму рідному місту Львів без охорони. Андрій Парубій, командир самооборони Майдану, народний депутат України, колишній голова Верховної Ради України, убитий сьогодні у рідному місті Львів. У Парубія стріляли вісім разів. Парубія стріляли вісім разів. За словами очевидців, це був кур'єр Голово, Голово, який після цього сховав пістолет у сумку. Нападник був у чорному шоломі з жовтими розводами і їхав на електровелосипеді. На місці працює поліція, район перекритий. Ось такі новини зі Львова. І я скажу. Що я казав на Майдані побратимам майданівцям? Хлопці, після Майдану, якщо ми вистоїмо, потрібно брати владу. Не візьмемо владу, нас будуть убивати і садити по тюрмам в Україні. Тому що, як історик я знав, після кожної революції влада, яка приходить, починає убивати і садити по тюрмах тих людей, які зробили революцію. Побратими майданівці мене не послухали, не послухали навіть після того, як убили Сашка Білого, музичка. Ну а тепер Андрій Парубій. Скільки майданівців убито в Україні і посаджено в тюрми в Україні. Не послухали мене хлопці, так. А тепер, а тепер я, як майданівець, який ще живий від слова поки що, який не боїться смерті, скажу Андрію Парубію і тим побратимам, які вже на небі. Зустрінемось в Валхалі, хлопці. Слава Україні!